Привіт! Я сьогодні побачила історію однієї жінки, таку дуже-дуже болючу, і я хочу це прокоментувати і записати підкаст на цю тему. Мені здається, це важливо про це казати. Дівчина казала, що вона нещаслива в шлюбі, що в неї дуже велика зайва вага, що в неї апатія, що в неї кредит на велику суму, що вона пішла працювати на роботу і не змогла там працювати, просто в неї нема енергії. Я прочитала її текст, і мені прям боляче стало, я відчула це. І мені дуже знайомий цей стан. <laughs> З точки зору езотерики, ми знаємо вже, ми вивчили, чому це так. Це тому, що у людини, скоріш за все, слабкий Марс. Слабкий Марс, ви знаєте всі, що у людини є не один знак зодіаку, вона не тільки там рак Терези, Лев, є у людині всі знаки, і за якусь сферу, там, за стосунки, за кошти, за рухи, за зміни відповідають різні знаки. Так от, за рухи і дії, очевидь, в неї відповідає хтось такий дуже апатичний, неспортивний. Це може бути рак, це може бути діва, Терези. Це все можна подивитися в натальній карті. І ваш астролог вам легко це знайде, але і у безкоштовних картах в інтернеті ви це все можете дізнатися. І в мене, у людини слабкий Марс. Я не дуже люблю зміни, я не дуже люблю щось робити нове. Але за роки дружби з собою я вже почала з собою працювати. Тобто зараз мені 39 років, і ось у 30, мені здається, я вперше пішла до психолога, і якось я почала розібратися, як <laughs> управляти цією тушкою, <laughs> цією людиною, і що з нею робити, щоб вона була щаслива. Ну, звісно, це дуже класна стратегія відокремити себе від особистості. Так? Зараз ми це називаємо, що стати у позицію спостерігача і відноситися до себе як до проєкту. О, а що цьому проєкту потрібно? Потрібно там краще харчування, краще турбота. І якось потрошки-потрошки виводити себе на новий рівень. Ну, взагалі, цей весь підкаст про це, як чути себе, як відокремити від себе страждання, зрозуміти, що я не є страждання, що я не є проблема, що Бог не створив мене, щоб я страждала. Тобто, якщо мені погано, взагалі трансформації в моєму житті почалися з того, що якщо тобі погано, щось йде не так, і потрібно шукати що.
Так от, і жінка однозначно, ну, дівчина їй 36 років такий, а ви знаєте, що у людини з 27 по 36 років йде трансформація життя, вона відрізається від карми роду і переходить на свою власну. Тобто вона зараз, судячи з її меседжа, уходить від карми батьків, вона каже, ой, щось дуже погано там було, <laughs> стосунки у мені погані, коштів нема, здоров'я не дуже, і їй зараз потрібно обрати себе і вийти на новий шлях. І вона впорається абсолютно, тому що вона це вже побачила, так? Тому що дуже багато людей, вони живуть в цьому стражданні і просто не бачать цього. Вони вважають, що це норма, і з цього вийти не можна. Але якщо вона написала, то вона вийде. І люди, добрі люди, люди всі добрі <laughs> в світі, почали коментувати і допомагати їй. Хтось сказав, що я хочу тобі оплатити спортзал. Хтось сказав, що я психолог, я тобі проведу там сесію за donation. Хтось запропонував свою там консультацію. Ну, тобто дуже-дуже дуже багато допомоги люди дали. Але я бачу, що зараз у неї такий стан, що їй не потрібна допомога, що їй потрібно, знаєте, ось такий стан полежати там якийсь час в кроваті, просто пити чай, дивитися кіно і восстановити психіку, відпочити від життя. Сказати, ну там, я розумію, що в неї нема коштів, але також я розумію, що вона сильна жінка і вона їх знайде, <laughs> не дивлячись на великий кредит. І окутати себе любов'ю, дати собі увагу, пити теплий чай, слухати музику, гуляти і дати собі піклування, щоб з'явилася енергія на якісь дії і на якісь рухи. Так, звісно, їй потрібно займатися спортом, звісно, їй потрібно вітаміни, до нутриціолога, до психолога. Абсолютно ці всі поради їй дали вірні, але це все працює, коли людина вже, знаєте, от як <laughs> батарейка айфона не червона, а хоча б 15%. Ось коли 15% вона вже трошечки зелененька, то людина може там щось кудись піти, отримати якусь допомогу. І тоді ця батарейка буде рости і рости, ця енергія. Але вона не в тому стані. І мене, звісно, стригерили ті люди, які писали про те, що Відмовся від їжі, йди в спортзал, там, пробіжи 5 кілометрів, візьмися за справу, ти, типу там, не товста жопа. І мені аж боляче стало. Ну, типу, людині погано, а вони пропонують ще там залишки життя в неї забрати. Типу, не їж, йди в спортзал. Це неможливо. Вона потребує любові. І там з нею просто потрібно там навіть не говорити. Вона не хоче говорити, просто там посидіти поруч, знаєте, от там ті, просто там подати чай енергетично навіть просто. Просто я не знаю. От, я просто дуже добре пам'ятаю, коли в мене пішов папа, і я не могла з цим впоратися, я написала про це в соцмережі. І всі кинулися допомагати, але я не хотіла, щоб вони мені допомагали. Ну, ви запитаєте, на що я тоді писала? Ну, не могла я цю боль залишити собі, хотілося її поділити. Коли ти ділиш боль, її начебто стає менше, але не стає. Ось. І я взагалі не хотіла, щоб хтось сидів зі мною поруч з грустним обличчям. Мене спасав, купував цукерки. Ну, і місяць я була в такому стані, і ще, боже, як було холодно, ще там, типу, опалення не включили, і я мерзла. І це такий період, знаєте, коли вже в Києві осінь, холодно, самотньо, папа пішов. Я збила нафіг все своє корисне харчування, всі свої тренування, все пішло нафіг. Нічого не працювало. Але я, як, <laughs> не знаю, як українською сказати це слово, виліжалась. Я почала дивитися кіно, мене спас серіал «Грейс і Френкі». Потрошки, потрошки я щось почала кудись там ходити, гуляти. І в листопаді я вже поїхала в Штати, і тут це вже були як інше життя, потрібно, я перевела фокус уваги. Потрібно було, ну, адаптуватися в Штатах. Якось я відчувати себе в новому просторі. І я і вийшла з цього стану. Ну, звісно, мені допоміг мій партнер, він зі мною розмовляв, там, купував мені, що там мені потрібно, <laughs> каву, смаколики. І все стало добре. Ось, тому ось я ще зараз дивлюсь, жінці дуже багато слів сказали там, Тебе спорт спасе, типу, спорт – це круто. І, звісно, всі ми знаємо, що спорт спасе. І тут ми вже казали в цьому підкасті, що я казала, що якщо у вас депресія, перше, що потрібно робити, це спорт. Але цей спорт не потрібен бути важким. Ну, тобто, із депресії робити собі ще гірше. Ні. Звісно, про спорт пишуть чоловіки. Але жінці потрібен масаж, приємні якісь процедури, тепле масло, аюрведа, гладити, пестити, цілувати. Ось. Ну і в ідеалі, звісно, і що класно, що ми можемо кожен це робити сам. На це навіть не потрібно кошти. Якщо є масло, окей, маслом себе гладити, пестити. А так взагалі, ну, можна себе витягнути. Тіло перше. Жінка матеріальна, їй потрібно давати собі ласку, ніжність тілесну. Ось. І знову ж таки, мені дуже допомогла астрологія. І коли у людини Марс, який відповідає за спорт, за дії, за зміни життя, яким керують льви, овни, стрільці, звісно, вони будуть найкращими тренерами, фітнес-блогерами, там, якимось, ну, там вони будуть дуже активні. Я сьогодні побачила жінку, вона неймовірно красива, українка, їй 60 років, вона виглядає так, як я зараз не виглядаю. І я така думаю, це точно <laughs> Марс, в неї якийсь такий дуже активний. Вона каже, що вона 20 років ходить в тренажерку, і це помітно, вона дуже струнка і красива. Звісно, слабий Марс – це не, як українською, не оправдання. Ну, тобто я така, о, ні, я не хочу, я спокійна, я апатична. Ні, це не виправдання. Але я знаю, як з цим працювати мені. Тобто я знаю, що якщо я нічого не хочу, то контрастний душ мене точно включить і активує, масаж мене точно активує, прогулянка по місту мене точно активує. Ну, тобто просто я знаю, що мені оці всі, як це слово, надусілія не допоможуть. Я багато хайкала, ходила в гори, я бігала, це просто мене руйнує. І коли кажуть, ей, ти просто лінива жопа, побігли со мною. Ні, люди всі різні. І задача людини не бігти за кимось, а Зрозуміти, що потрібно мені. І я вам скажу, що 95 людей, які приходять до мене на консультації, вони кажуть, мені погано, я нічого не можу робити, у мене нічого не складається. У них у всіх оцей слабкий Марс в Діві. В Діві, це найгірше. І вони просто там працюють, тому що вони дуже там люблять кошти, чи там порядок, чи там, є, звісно, будь-яку карту треба дивитися всю в комплексі. Але ось Діва, їх, якщо дивитися по таблиці спорту, то у Діви її спорт – це шахи. Ну, якщо Марс, звісно, Діві. Ось, тому, якщо ви бачите, що комусь плохо, хтось помирає, <laughs> умовно, енергетично, не потрібно давати порад. Так, ви можете сказати, що мені допомог там робота з тілом. У мене в Києві був такий масажист, який робив мені масаж голови і масаж стоп гарячою олією. І це, напевно, найкраще для мене. Боже, я вже <laughs> все не можу вже розповідати цей підкаст. Я <laughs> пішла робити собі масаж і робити собі <laughs> вечірні процедури. <laughs> Дякую всім, хто дослухав це аудіо. Поставте, будь ласка, лайк.